Вітаю, діти! Ми з вами живемо у чудовій країні, яка називається Україна. Державними символами України є прапор, герб і гімн, урочиста пісня. І сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію на тему прапор. Для роботи нам знадобиться папір білого, жовтого і синього кольору, простий олівець, жовтий олівець, ножиці і клей. Для початку роботи беремо синій папір, складаємо навпіл і беремо олівець і обводимо свою долоньку. Обводимо долоньку обережно, кожен пальчик. Ось так. Потім беремо ножиці і вирізаємо обережно по контуру. Тепер так само робимо з жовтим папером. Також прикладаємо долоньку, обводимо і вирізаємо. От наші 4 долоньки готові. Тепер беремо білий папір, складаємо його отак навпіл, складаємо навпіл, потім розгортаємо і знову складаємо ось так до першої лінії згину. Знову ось так згинаємо і притискаємо. Тепер знову так. Тепер розрізаємо навпіл по першій лінії згину. Тепер ось так у нас є посередині лінія згину. Тепер ми до неї ще раз отак згинаємо і притискаємо. Потім знову розвертаємо і до другої лінії згину знову ось так згинаємо і притискаємо. Тепер просто ось так завертаємо, згинаємо і притискаємо. І так повторюємо до самого кінця. Загнули, притиснули, загнули, притиснули. І повторюємо, поки не закінчиться аркуш. Ось так. Тепер, коли ми останній раз зігнули, беремо ножиці і ось так відрізаємо шматочок куточка. Ось так. І тепер оцю частинку, яку ми тільки що відрізали, ось так проводимо жовтим олівцем лінію і зафарбовуємо повністю весь цей трикутник жовтим кольором.
Обережно, не виходячи за лінію. Тепер беремо наші долоньки, намащуємо їх клеєм, отак знизу тільки. І от сюди у серединку їх приліплюємо. Ось так, щоб закривалось і не було видно. Приліпили. І так робимо з кожною долонькою. Намастили тут краєчок і всередину ось так находимо одну долоньку на іншу і приліпили. Спочатку дві сині долоньки і потім дві жовті долоньки. Ось так наполовину накриваємо попередню долоньку. Намастили знизу і приклеїли. Ось так. Тепер повністю намащуємо тут клеєм весь аркуш і склеюємо. Ось такий прапор у нас з вами вийшов. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!